Скажіть, будь ласка, як давно використовується працівниками ДАІ алкотестер або газоаналізатор?
Даний газоаналізатор, алкотестер використовується в Державтоінспекції Полтавської області з травня цього року. Даний газоаналізатор має всі сертифікати, повірку і застосовується виключно за згодою водіїв, яких працівник Державтоінспекції згідно чинного законодавства має право у них проводити медичний огляд, не медичний огляд, а огляд на стан алкогольного сп'яніння. Якщо у нього є підстави вважати, що даний водій керує транспортним засобом з явними ознаками алкогольного сп'яніння.
А скажіть, будь ласка, у кожному автомобілі працівників ДАІ є такий газоаналізатор?
На даний час не в кожному автомобілі, у нас в Полтавській області їх лише сімнадцять, але за, є у нас вказівки департаменту і до Євро дві тисячі дванадцять у нас в кожному автомобілі будуть дані газоаналізатори, алкотестери.
А в чому його принципова новизна? Чим він відрізняється від тієї трубочки, в яку водіїв раніше пропонували дихати?
Даний газоаналізатор має таку функцію, як показує, скільки проміль в видихаємих парах алкоголя є у водителя. Именно мы уже можем по данному газоаналізатору, ну, по проміль алкоголя в видихаємих парах, в видихаємому воздухі водія. Тому, згідно цього, ми вже інспектор може вважати, що даний громадянин або керує транспортним засобом в трезвому состоянии, або у стані алкогольного сп'яніння.
Я так розумію, роздруковується чек, видається на руки якесь свідоцтво.
Так, після продуття даного газоаналізатора цей прилад роздруковує чек, в якому вказано, скільки проміль, в котрому часу було зроблено дане продуття приладу. І в цей чек заноситься як фамілія інспектора, який проводив даний аналіз, так і водія і присутніх при цьому, які були свідки. Присутність свідків при цьому обов'язково.
А скільки їх повинно бути?
Двоє.
Двоє свідків вас?
Двоє свідків, да. Приглашаються посторонні люди, вони в присутності яких громадянин, який проводить даний аналіз, Продуває даний газоаналізатор і розраховується чек, на якому ставлять підпис як інспектора, так і свідки, і той громадянин, який був задіяний до даної перевірки.
А скажіть, будь ласка, відмовитися можна проходити таку перевірку?
Так, звісно, відмовитися можна, якщо громадянин відмовляється від продуття даного приладу, йому запропонується пройти медичний огляд у встановленому порядку в медичному закладі. Туди прослідують, і там проводиться огляд. І дається висновок медичної служби о тому состоянии, в якому знаходиться водій.
А скажіть, будь ласка, ви не зареєстрували ніяких скарг ще від водіїв? Знаєте, там судові позови, вам невідомі випадки, коли водії не згодні з вимірами алкотестера відстоюють свої права в суді або пишуть скарги.
У нас багато скарг на водіїв, які пройшли медичний огляд в медичному закладі. Та, е, чоловік жалується, то він жалується і на медичний заклад, що його неправильно там співробітники закладу оформили.
А тут?
Тому є люди, які жалуються. Це одноразові, да, і, і, да, це не масові, це одноразові.
Угу. Не масові.
Все, в принципі, тому що якщо водій відмовляється на місці, це вже нету такого, його ніхто не заставляє, законом предусмотрено його відмова. Він, якщо відмовляється, пожалуйста, є медичний заклад. Я хочу їхати в медичний заклад, пожалуйста, медичний заклад. Слідує медичний заклад, і там проводяться вже дані аналізи.
Найчастіше їдуть в медичний заклад чи дмухають такий в алкотестер?
Ну як, якщо водій за собою чувствує якусь провину, то він е, може дишати, може не дишати. Якщо він знає, що в медичний заклад їхати нема потреби, зачем йому їхати туди, якщо він може продути і тут. Якщо водій починає споритись, то ну, все одно його нужно вести в медичний заклад. Це буде вже медичний заклад вже дає конкретну конкретний висновок, пишеться вже адміністративний протокол за правопорушення.
Висновок. А от ви сказали, що у нас у області всього сімнадцять алкотестерів. Це як е, по одному в район якось їх розподіляли, чи вони більше в Полтаві все-таки зосереджені? Де можна нарватися на алкотестер водієві?
Нарватися. Де, де його запропонують? Да, даний алкотестер в основному використовується в підрозділах в крупних городах, іменно Кременчуг, Полтава, а також застосовується в строєвих підрозділах, ротах Полтавської, Лубенської, Кобеляцької ротах, які частіше общаються з даними водіями. Тому що в відділеннях там В принципі, ну, такого масового ну, немає, но да, в основному все це в городах і ротах, строєвих підрозділах.